Я постараюсь довго не затримати. Я знаю, що є дві категорії праведних. Одні ті, котрі ходять і зранку, і після обіду на служіння, а одні є, написано, праведно Бог дає сон. Після обіду вони просто падають в спячку, сплять, важко працюють. Ну і десь колись вони откровення получають, приходять в слідущу неділю і розказують, що нам треба робити. Я дякую церкві вашій, що колись з вашої церкви приїжджала група молоді, котрі дуже багато потрудилися в нас. Вони коли приїжджали одного останнього разу, другий раз, коли приїхали, то сильний мороз, сніга двохметрові. І вони приїхали з Америки, з теплої. І вони так всі переживали. Я їм купив всім по одній лопаті, і ми чистили сніг на кладбище. Бо там не було кому загрібати, і думаю, хтось помре, і нема дорожки. І ми так по всьому селі довдов ходили і чистили сніга. Я думаю, що той молоді заповнилось дуже на багато років. То було інтересне життя. Та молодь, вона просто не, вона з задоволенням була на такій практиці. Ну і останнє, що сталося, вони попали в аварію, один бус. І я пам'ятаю, коли їх везла скора помощь, і той водій після того каже, я не знаю, що це за люди, якісь не такі, як всі. Поломана нога, а він співає. І вони всі його підтримують. Дівчата були з побитими чолами, було трохи синяків, але вони співали. То хочу сказати, що ви не зря в цій церкві. Церква, котра має молодь, це жива церква. Церква, котра має діти, це жива церква. Церква, котра дає таку можливість, як сьогодні ви побачили дітей, це саме велике благословіння. І молодий брат, котрий розпочинав, я не знаю, чий він, але благослови Господь, щоб ця молодь, вона підв'язувалась більше і більше в служіння. Тому як вони поставлять життя спочатку, так воно в житті і буде. Тому сьогодні з великим благословінням хочу поділитися одним місцем з Писанням. Я взяв не ті очки, по-моєму, да? Нічого. То не страшно. Знаєте, відколи вийшов на пенсію, почав забувати. Знайшов і свої.
Але то не страшно. Саме страшно, коли люди не знають живого Бога. А ми, котрі пізнали кров Ісуса Христа, вона є спасаєма жертва, ми радіємо. Так як сьогодні говорять про матір, говорять про сильних матерів, уділили спеціальний час для них. Я хочу зачитати четверта глава, четверте царство. Я лишив свою Біблію вдома, тому що мені казали, в одній церкві тут по-русски читають, в другій по-українськи. Але діти Божі розуміють на всіх язиках. З першого вірша, <clears throat> четверте царство, четверта глава, з першого вірша. Тут написано про одну сильну жінку. Одна из жен сынов пророческих с воплем говорила Елисею: «Раб твой муж мой умер, а ты знаешь, что раб твой боялся Господа. Теперь пришел взаимодавец взять обоих детей моих в рабы себе». И сказал ей Елисей: <clears throat> «Что мне сделать тебе? Скажи мне, что есть у тебя в доме». Она сказала: «Нет у рабы твоей ничего в доме, кроме сосуда с елеем». И сказал он: «Пойди попроси себе сосудов на стороне у всех соседей твоих, сосудов порожних набери немало». Я вибачаюсь, вчора трохи простиг. Нас посадили в такий самоліт, що ми могли вийти, вийти мороженою сельодкою. Але й то пережили. <clears throat> І далі говорить ця історія. «И пойди запри дверь за собою и за сыновьями твоими, и наливай во все эти сосуды, полные, полные оставляй. И пошла на него и заперла дверь за собой и за сыновьями своими. Они подавали ей, а она наливала. Когда наполнены были сосуды, она сказала сыну своему: подай мне еще сосуд. Он сказал ей: нет более сосудов. И остановилось масло. И пришла она и пересказала человеку Божьему. Он сказал: пойди продай масло, заплати долги твои, <clears throat> а что останется, тем будешь жить с сыновьями твоими.
Знакома, знайома історія. Я хочу просто сьогодні сказати кожній матері, наскільки сильне серце ця жінка мала, тіряючи чоловіка, і друга потеря на порозі, хоче забрати взаємодавець дітей. Ви знаєте, коли є борги, ми багато років жили в боргах, кожний рік рождалися діти, і ми знаємо, що таке борги були. Сьогодні Бог нас освободив від них. сімнадцять років ми прожили, то одні проблеми були. <clears throat> І я знаю чому. Я знаю чому, тому що коли Господь проговорив до мого серця, прийми помазання не раді себе, раді народа мого, то я тебе благословлю особливо. Я не міг до кінця довіряти Богу за ті пророчі слова, як, наприклад, оця жінка прийшла до мужа Божого і каже, є одна проблема. Представте, сьогодні приходить вдова до мене, чи до брата Віктора, чи до другого брата, і говорить, що мені робити. До мене недавно один служитель прийшов і каже, я позичив гроші і мені не віддають. Що робити? Цей прийшов з другою проблемою. Ну, служителю мені легко сказати. Кажу, ти позичай таку суму, яку можеш прощати на всякий случай. І він зразу перестав мене далі питати. Ну, а вдові ти це не скажеш. Вдові ти не об'ясниш. І вдова приходить і говорить такі чіткі слова. Мій чоловік, раб, ходив в послухи. Це не було просто сім'я, а сім'я, котра ходила в послухи. І коли я дивлюся на ці слова, <clears throat> сьогодні появилося таке бажання на серце, брати, сьогодні вітають наших жон. У мене до вас одне питання. Скільки жон із ваших засвідкують таке свідчення, як засвідкувала жінка про свого мужа? А муж мій ходив в послухи. Скільки жінок сьогодні знайдуться, котрим сміло могли би сказати, а мій чоловік – це один із тих самих послушних. Сьогодні пишуть люди записки, ми даємо таку можливість церкви писати записки, не підписуєш, анонімні записки. І ви знаєте, скільки жінок пишуть, я не знаю, що робити з мужем. Він став залежний від телефона. Я не знаю, що зробити з мужем. Мій чоловік став залежний від техніки. Декотрі так полюбили машину, що він взагалі забув. Він у машині розказує, які то у нього всі деталі саме кращі в машині. Він показує мені ковпаки, які на колеса. Він показує бампер, який блистючий. Я його питаю, а ти хоч знаєш, твоя жінка, які туфлі носить?
І він каже, я так і знав, що ти мене це спитаєш. Ви знаєте, ця жінка засвідкувала про свого чоловіка дуже сильне свідчення. Коли свідкує жінка про тебе і діти, про тебе свідкує і Бог. Амінь. Бо все починається з сім'ї. Сильна сім'я – це сильна церква, а сильна церква – це сильна держава. Тому сьогодні є багато питань і до сімей, і до наших церков. І далі, дивіться, вона, перше, що вона сказала такі слова: а ти знаєш, що раб твой боялся Господа, теперь, теперь прийшов взаємодавець. Друге питання, я скажу вам, сестри, шукайте Бога і не бійтеся підходити до мужей Божих. Чомусь у церквах закомплексовано багато народу, і вони бояться підходити до служителів з любими питаннями. Другий урок я хочу вам преподати, сестри, не бійтеся підходити до мужей Божих. Вона підійшла до мужа Божого і питає, що мені робити. Вона відкрила своє серце і розуміє, відповідь зараз має прийти через мужа Божого. І він питає, що мені тобі зробити? Я не знаю, яку би відповідь я дав. І він продовжує таку річ. А що ти маєш? Ви знаєте, написано, хто має, тому додасться. А що ти маєш? Я питаю часто жінок, проводжу з ними різні такі зустрічі, конференції, робимо сімейне служіння. І дуже часто я питаю жінок, а що в тебе ще лишилося в серці доброго до твого чоловіка чи до сім'ї твоєї? А що ти маєш? І вона каже, маю трохи масла. І третій урок я хочу сказати, що дуже треба пильнувати, жити добре із сусідами. Вона пішла позичати сосуди. Скажіть, якби вона жила плохо зі своїми сусідами, хтось би позичив? Я сумніваюся. Вона мала добрі стосунки, ця жінка мала добрі стосунки, і вона позичила багато посудів. І вона чітко виконує конструкцію мужа Божого, котру він інструкцію дав. І він просто сказав, зайди в потайомну комнату і починай наливати. Ви знаєте, скільки недавно <clears throat> одна жінка звернулася до мене і каже, я вже п'ять років просю, чому Бог не відповідає? Я їй задав питання, скільки раз ти заходиш в потайомну комнату?
Вона каже, а що так? Ні. Я кажу, ні, в потайомній кімнаті ти скажеш Богу все поіменно. Ти будеш говорити йому відкрито, ти не будеш смущатися, що тебе чує чоловік. То, що ти з чоловіком молишся, це одне. Зайди в тайну комнату і скажи Богу тайно, і Бог дасть явно. Муж Божий каже, зайди, зачини двері за собою і починай наливати. І ці сосуди починають наповнятися. І коли вона запитала, дай ще сосуда, була відповідь, вже нема. Вона повертається до мужа Божого і каже все, що сталося. І він дає їй дуже гарну відповідь. Продай, роздай долги, і остальне хай лишиться для сім'ї твоєї. Ті, котрі іспитали в своєму житті багато недостач, вони знають, що таке бути залежним від когось. Я одного разу позичив п'ять тисяч совєтськими. Ну, ви не знаєте, тут браття постарше знають. І я їх позичив, знаєте, на якій стадії? Я дуже хотів машину, бо їхав на служіння, ми проїхали дуже багато років на мотоциклі. двадцять п'ять кілометрів туди і двадцять п'ять назад на евангелізації з дружиною. І вона так, як кожен рік вагітна, то я її садив на мотоцикл, ще баян між нами. І той мотоцикл не своїм голосом нас тягнув, то ще той бідолага Мінськ. Але він тягнув нас. І я казав, Боже, дай машину. Знаєте, що я просив? Дай, Господи, хоч запорожця. Браття знають, що таке запорожець. І раз я їхав в Коленківці, і по путі ми зупинили, ну, зупиняли машину добратися. І якраз нас взяв запорожець і посадив ззаді, і по тим ямам, як почав нас кидати, я головою в потолок і в сідушку. Кажу, Господи, прости, я не хочу запорожця. Дай мені нормальну машину. Я ще нічого не маю, а я вже, я вже починаю вибирати, знаєте, як... І дружина мені каже один вечір, ти що, ще віриш, що ти маєш получати від Бога? Кажу, да, вірю. І ви знаєте, коли мені предложили машину за п'ять п'ятсот, я поїхав до одного пророка, є такий у нас брат Міша Кішко, може хтось чув за нього в Шебутинцях. Я поїхав, думаю, ну побачу, що Бог скаже. І ви знаєте, що він каже? Льоня, я не знаю, що, але Бог відкрив, що в тебе є потреба в грошах. Я кажу, амінь. А скільки тобі треба? Кажу, п'ять п'ятсот. Я пам'ятаю, десь в заначках відкриває він банку трьохлітрову, тими совєтськими, відсчитав. Каже, коли будеш мати, тоді віддаш. Я від радості лечу на крилах віри. Купили ми ту машину, проходить короткий срок, і він посилає сина, каже, віддай гроші.
Я кажу: Господи, помилуй, це ти говорив чи ні? Чи це Міша від себе? Але думаю, відки він знав за гроші? І ви знаєте, я почав умом плавати, але Бог ніколи не міняє свою думку, друзі. Я хочу вам сказати, як ця жінка вірила, отак прийшов час, мене Бог випробовував. І сестра моєї дружини приходить і каже, мені предложили, кредит давали застройщикам в Совєтському Союзі безпроцентний на десять років. І вона каже, мені дають дев'ять тисяч, а мені не треба, я хату вже підняла і накрила. Я кажу, Таня, ти бери п'ять п'ятсот, а я тобі по вісімнадцять рублів зберу і дам. І ви знаєте, вона бере ту суму, і ми перекриваємо братові Міші долг, і через рік інфляція, і кажуть, у нас і вовк ситий, і коза ціла. Отак Бог нас вів. Я хочу сказати сьогодні, що є потайомна комната. Є комната, де ти можеш отримати багато відповідей. Є комната, де ти можеш отримати зцілення душі і духа. Я хочу почаще вас попросити, щоб ви приходили в потайомну комнату, і ви побачите, наш Бог, Він є живий, слава Йому. Друге, я хочу сказати, що Бог є Отець вдов і сирот. І я знаю багато вдов, котрі зверталися і казали крик душі, і ми не знаємо, що далі робити, особливо зараз з війною. Ми робимо таку зустріч з вдовами, робили десь місяця п'ять назад. І ви знаєте, цим вдовам тяжко дивитися в очі. Для них треба знайти утішення. І коли ти преподносиш їм Слово Боже, і багато із них увірували, то вони стають і кажуть: Амінь, Христос воскрес. Одна сім'я, котра зовсім не вірила в Бога, це біженці, вони їхали, і є таке містечко Кельменці від нас недалеко. І вони зупинилися на тому підйомі, і машина заглохла, і двоє діток. І я їхав з Чернівців і побачив, що там проблема, але не зупинився, бо пасажири. Відвіз пасажирів, вернувся і питаю їх, що сталося. І вони кажуть, не знаємо. Ми затягнули до мастера в Кельменць, той каже, або другий мотор, або тут нічого не буде. Я їх затягую до себе додому, вони переночували, помили їх, покупали, накормили. І просю свого сина, у нього був один «Жигуль», кажу, подари їм, хай вони доїдуть, куди їдуть. І син взяв, подарив їм ту машину. Знаєте, що ці люди сказали? Дивляться нам у очі і кажуть, никогда не верили, що є Бог.
Всегда твердили, что Бога нету. Но сегодня мы твердо говорим, есть Бог на свете. Хай Бог благословить вдову, сироту, кожну сестру. Хай Бог благословить кожну сім'ю. Наостаток я хочу вам сказати, що молитва віри, вона приносить великі відповіді. Я багато жінок зустрів в житті, котрі були безпомощні. Дві жінки, котрі вони посварилися між собою, і вони не могли поділити бізнес. І одна на одну заплатила велику ціну, щоб її арестували. І коли її арестували, вона сказала, що я її посажу, і вона мене запомне. І коли я приїхав, сказав тим чиновникам, відпустіть її додому, то вони почали питати, хто ти такий. Я кажу, потім я вам все розкажу. Я маю від Бога, що ви повинні відпустити її сьогодні додому. І вони взяли і відпустили. Я взяв так, як під заставу. Ідучи додому, ця жінка каже, найди мені саме бідні сім'ї, і заходимо у універмаг, чи як воно називається, в Недобоївці по дорозі. І ми заїжджаємо, і вона купляє, скільки могла нести в руках. І ми заїжджаємо в одну сім'ю, і ця сім'я свідетельствує. Ми три дня молилися, щоб Бог когось послав. І я кажу їй, Валентина, ти зрозуміла, що Бог від тебе хоче. Це люди, котрі не знають Бога і в церкві не є членами церкви. Але мені треба було преподнести їм про Бога. Я пішов на зустріч тої другої жінки, котра подала на нього. І кажу, ти маєш страх Божий, у тебе тато був покаяний. Ти сьогодні забираєш заяву во ім'я Ісуса Христа. І вона йде і забирає заяву. І ці жінки, дві жінці, через місяць часу стають сестрами. Одна із них попадає в лікарню, і друга, узнавши, що вона в лікарні, вона приходить з пакетами до неї і каже, прости мені. І ці дві душі, вони стали як сестри. І вони по сьогоднішній день не розлей вода. І вони мені засвідкували, є Бог на світі. Я вірю, що вони будуть членами церкви. Сьогодні Господь нас покликав. А розкажіть про чудеса мої, каже Господь. Розкажіть іншим людям, що Бог з вами зробив. Ця вдова попала в історію, якби вона не попала в історію, ми би не знали, як Бог з нею свідку, свідчення живе.
І кожен із вас практикуйте, найдіть момент. Я вірю, що служителя вам дадуть місце. Найдіть і скажіть, що Бог з вами зробив, щоб утвердилася віра інших людей. І ви побачите, наскільки сила Божа, вона має владу на землі. Хай Бог благословить вашу церкву, ваші сім'ї. Хай Бог благословить служителів і проповідуючих. І цих діточок, котрі вони на ваших очах сьогодні раділи, щоб Бог їх благословив. Ви не знаєте, хто із них буде слідуючим пастором з цих дітей. Ви задумались колись над цим? Коли сказали мені в школі, що з тебе нічого не буде, будеш пасти корови. Я успів і корови пасти, і вівці, я все успів. Але коли я закінчив школу, коли женився, коли Бог дав покаяння, коли Бог заключив заповіт зі мною, я з Богом, то скажу вам, що ті вчителя, всі, скільки їх було, я з кожним мав окрему зустріч. І вони завжди дякували Богу, що Бог міняє серця. З цих дітей вийде благословіння, з цих дітей будуть служителя, серед них будуть ті, котрі Господь буде працю робити. Може, багато із вас кажуть, хто знає, коли це буде. Так і ми не раз говорили, але вони підросли, і сьогодні радіємо, багато із них, із тої молоді, славить Бога. У нашій церкві з дитячими цими зустрічами приходили діти з села. І ми так само їх садили в хорі, вони так само участвували. Сьогодні багато із них вже членами церкви. І через них прийшла і вся їхня сім'я. Слава Ісусу! Тому моліться за дітей. Через них велика евангелізація йде. Я знаю, в одному городі в Молдавії, це було вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік, в одному городі не могла ніяк, щоб родилася церква. Різні місіонери приходили. Але прийшов один американець з жінкою і зібрав троє-п'ятеро дітей і сказав, орендував кінотеатр і сказав, хто завтра приведе п'ять дітей, має таку нагороду, хто десять – більшу нагороду. І ви знаєте, на другий вечір, коли ми прийшли в той кінотеатр, там було вже десь тридцять з чим-то дітей. І вони на цьому не зупинялися. Вони так цих дітей провели три чи чотири дня. І там прийшов час, був повний кінотеатр цих дітей. І вони організували гарний хор. І виступили перед своїми батьками. І сьогодні в тому городі є церква, слава Ісусу. Через дітей Бог привів і народив церкву. Тому сьогодні молитва за маму, молитва за дітей, молитва за церкву. Хай Бог вас благословить. Амінь.
Давайте.